Миру Божого всім, нехай Господь благословить та оберігає вас на тому місці, де ви є. І ми всі бачимо прекрасно, що зараз відбувається кругом. Війна в Україні, війна в Ізраїлі. І саме головне, що тут в книзі Псалмів, в Біблії, в 45-й псалом, 10-й вірш, написано, що він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука і торощить списи, і щити вогнем палить. І ми можемо бачити, хто припиняє війни? Він, Господь. Але війна продовжується в Україні. І саме головне, що віруючих людей в Україні дуже багато. Кожен другий, він скаже, що він віруючий, він дитина Божа. Тоді питання в мене, чому війна продовжується і чому вона не зупиняється, якщо Господь зупиняє? Ми маємо прекрасний приклад ізраїльського народу, він так само описаний в Біблії, про те, як ізраїльтяни, коли вони відходили від Бога, впадали в ідолопоклонство, в гріхи, були війни, і вони не мали сили перемогти в цих війнах. Вони попадали в рабство, в полон, вони взагалі 2000 років були без країни своєї, вони тинялися по цілій землі. В Україні в нас були вони і кругом. Але коли вони наверталися до Бога, коли вони каялися, поклонялися тільки Богу, Ісусу Христу, нікому іншому, ні святому, ні апостолу, а іменно Ісусу Христу, тому що Він є Господь неба і землі. І коли вони поклонялися, молилися, взивали, каялися тільки Господу Ісусу Христу, тоді приходила перемога і благословіння на їхню землю. Незалежно, скільки було зброї, незалежно, скільки країн на них нападало, в них була перемога. І тому зараз ми повинні проаналізувати свою віру. Ми можемо вірити хоча б роками ціле життя своє, 20-30 років можемо вірити, але залишатися в гріху, в ідолопоклонстві і так і не розуміти, чому приходить війна і чому вона не закінчується. Але в Слові Божому Бог описав, чому це відбувається. І тому ми повинні аналізувати себе. Хто хоче пізнавати Слово Боже, хто хоче розібратися в тому, чому війна, що відбувається, чому війна не закінчується. Ми всі страшимося новин, але ми нічого не змінюємо. Але кожен з нас може зробити вклад в те, щоб ця війна закінчилася. І наш пастор говорить, що якби кожна людина була реально з Богом, якби кожна людина прислухалася до Слова Божого, то війни би взагалі не було. Тому ми повинні аналізувати кожен себе, тому що залежить від кожного з нас. Як було під час Содомського цього гніву Божого, так як на Содом і Гомору гнів Божий пролився. Авраам каже, якщо там буде 50 праведників, ти знищиш цей народ? Він каже, Бог каже, ні, не знищу. Але не знайшлося ні 50, ні 20, ні 10 навіть праведників не знайшлося. І тому залежить перемога, залежить спасіння і закінчення війни від наявності праведників, праведних людей. А праведна людина – це та, яка живе по закону, по Слові Божому, яка харчується Словом Божим, хлібом насущним кожного дня. Оце праведна людина, яка живе по духу.
Яка кається постійно, очищається від свого гріху, не раз на Пасху, а раз на Різдво, а кожного дня, оскільки є в житті гріх, стільки разів і треба каятися. Яка любить Бога, любить ближнього, оце праведна людина. І ми повинні себе аналізувати, а не осуджувати одне одного, і повинні підтримувати одне одного. Для цього ми створили чати підтримки духовної, молитовної підтримки, щоб об'єднуватися разом, щоб дійсно наші молитви вони звучали до Бога, щоб наші молитви вони були почуті, а почута молитва та, яка починається з покаяння. І тому ми повинні взивати всі разом до Бога. Приєднуйтеся. Приєднуйтеся до чатів, які ми створюємо, для того, щоб підтримувати, для того, щоб війна закінчилася. Ми створюємо це не в своїх якихось інтересах, а для кожного з нас, бо ми всі сфокусовані і зацікавлені в тому, щоб ця війна закінчилася. Бо кожному страшно слухати ці новини, дивитися, як вбиваються діти, як попадають бомби на лікарні, на будинки, як цивільні люди просто помирають. І нам страшно це дивитися, серце болить, але ми нічого не змінюємо. Ми продовжуємо поклонятися ідолам в своєму житті, ми продовжуємо молитися до святих, а не до Ісуса Христа. А Бог сказав: не роби собі інших богів, крім мене. А Бог і є Словом Божим. Тому нам потрібно всім навернутися до Бога і поклонятися Богові, і каятися, і волати, як пастор каже, волати до Бога. Тому що тільки Бог здатен зупинити війни від краю до краю землі.